Штучний інтелект у вивченні поведінки споживачів. В сучасному цифровому світі бізнес дедалі більше покладається на дані для ухвалення стратегічних рішень. Одним із найважливіших напрямів дослідження стала поведінка споживачів, сукупність дій, мотивів, уподобань і рішень покупців у процесі вибору і придбання товарів і послуг. З розвитком інформаційних технологій особливу роль в цьому процесі почав відігравати штучний інтелект. Він здатен аналізувати великі обсяги даних, виявляти приховані закономірності, прогнозувати майбутні дії клієнтів і автоматизувати процеси маркетингу і продажів. Цей текст присвячений вивченню ролі ШІ у розумінні споживчої поведінки, його інструментам, практичному застосуванню і викликам.
Штучний інтелект – це галузь комп'ютерних наук, що займається створенням систем, здатних до навчання, аналізу, логічного мислення та прийняття рішень без прямого людського втручання. У сфері маркетингу та дослідження споживчої поведінки ШІ застосовується для аналізу великих даних про покупців Big Data, персоналізації реклами та пропозицій, сегментації клієнтів, виявлення моделей поведінки, прогнозування майбутніх покупок. До технологій, як найчастіше використовують, належить машинне навчання.
Збір і аналіз даних про споживачів за допомогою ШІ. Однією з ключових переваг ШІ є здатність обробляти великі масиви структурованих і неструктурованих даних, наприклад, інформація з соціальних мереж, електронної пошти, чат-ботів, історії покупок, поведінки на сайті може бути зібрана, очищена та проаналізована автоматично. Завдяки алгоритмам кластеризації та класифікації ШІ може сегментувати споживачів за різними критеріями: вік, стать, місцезнаходження, стиль життя, частота покупок, лояльність. Це дає можливість компаніям адаптувати маркетингову стратегію до кожного сегменту окремо. Також ШІ дозволяє виявляти кореляції між зовні.
Однією з найбільш цінних функцій штучного інтелекту у маркетингу є персоналізація, тобто створення унікального досвіду для кожного споживача. Завдяки алгоритму рекомендацій системи можуть пропонувати клієнтам саме такі продукти, які високою ймовірністю їх зацікавлять. Ці системи працюють на основі аналізу попередніх покупок, часу взаємодії з продуктами, кліків на сайті, вподобань тощо. Наприклад, такі компанії, як Amazon, Netflix, Spotify, активно використовують такі інструменти для утримання клієнтів і збільшення продажів. Ще один напрямок прогнозується поведінки штучного інтелекту може оцінити ймовірність того, що клієнт зробить покупку, відмовиться від послуг або залишить відгук. Це дозволяє компаніям вживати проактивних.
Практичні приклади застосування ШІ в бізнесі. Coca-Cola використовує ШІ для аналізу постів в соцмережах і визначення нових смакових вподобань споживачів, що дозволяє оперативно адаптувати асортимент продукції. Starbucks запровадила мобільний додаток, в який на основі місцезнаходження, попередніх замовлень і часу доби пропонує персоналізовані напої. Sephora використовує віртуального консультанта з підтримкою ШІ, що допомагає клієнтам підібрати косметику відповідно до типу шкіри і уподобань. Amazon вже тривалий час удосконалює свої рекомендаційні алгоритми, що забезпечують понад тридцять, тридцять відсотків прибутку. Прибутку.
Штучний інтелект відкриває нову еру у вивченні поведінки споживачів, дозволяючи отримати глибокі інсайти, підвищувати ефективність маркетингу і створювати персоналізований досвід для клієнтів. Проте важливо пам'ятати про етичні норми, прозорість алгоритмів і баланс між технологіями та людським фактором. Лише за умови відповідального використання штучного інтелекту стане справжнім інструментом покращення взаємодії бізнесу з клієнтами.